Що ж, доки Наталка Анікіна для вас готувала одну страву, ми приготували іншу музичну, вірніше, музичну дуетну страву. Це співачка Alloise і Фагот, які зробили, створили дует, який саме зараз ви зможете дізнатися.
Доброго ранку, проходьте, будь ласка.
Заходьте, не соромтесь.
Доброго ранку.
Я подзвонити, мені сказали подзвонити, я подзвонив.
О, дзвіночок. Проходь, будь ласка.
Типу.
Ой, бачу, хтось у нас сова, тому що зранку в темних окулярах.
Алло, сідайте, щоб тебе всі
Да,
Я, я,
бачили.
я уже с шести утра бодрствую.
я точно так же можу сказати, де тут можна, да?
Аллочка, слухай, ти ж на радіо зараз маєш бути. Чи ти і та- вашу маму і там, і тут показують?
Ради вас я готова на все.
Але ти тільки що з ефіру?
Да.
Оце сила волі, я розумію. Слухай, ми сьогодні говорили про біоритми і е, про жайворонків і сов. Ти жайворонок чи сова?
Я сова.
Угу. Боже, а як ти зранку на радіо? Ти ж ранковий ефір, так розумію, ведеш?
Так само, як, як і ти, Слав, зарплата.
Ну да.
А...
Стимул.
Нет, что вы, это просто жажда успеха и славы.
О, ще
Жажда
Поднимает меня
краще.
слави.
каждое утро в пять утра, да.
Нормально.
Жажда слави, телефонуйте Славі називай.
Мені сподобалося, як Фагот сказав, що не буває жаворонок, буває просто сила волі. Оце.
Ні, ну правда, ви бачили хоч люди. Ні, хоча іноді, дуже іноді зустрічаються, котрі прокидаються десь о п'ятій ранку, причому в нормальному стані, в них вже відкриті очі, в них вже розмовляє амбушур.
Є.
І знаєш, і це, ти знаєш, ти вже починаєш жити. А насправді мені здається, що всі сови.
Є, до речі,
Тільки, знаєш, ти себе примушуєш, сила волі включаєш, розумієш, треба встати зранку.
як написала одна наша телеглядачка, є ще е, окремий вид, це студенти, вони хамелеони. Вони можуть бути і жайворонками, і совами, коли треба.
Е, так, чому ви до нас завітали? Ви записали пісню, яка називається Who's the Fool, зняли на неї кліп.
Подзвони.
Звикай, приходьте.
Подзвонив, сказав, та зайдіть в гості. Ми прийшли нормально зранку.
Зранку, як не буде совісті, то заходьте. Е, зняли на неї кліп, тому давайте зараз його подивимося, а після чого ми попліткуємо про те, як це все відбувалося.
Давайте.
Давайте.
I'm scared of going there again. To get lost is easy. I let the soul be my friend. Such an almost pity. So why should I become a fool? Oh, I love you crazy. I agree. Life is a good school. Got all my lessons learned, and I'm running away. Yeah, yeah. Leaving you behind. So I'm gonna stay. Oh, yeah. I'm okay. I'm okay. Are you longing for peace? Oh, yeah. Or are you longing to fight? And while you're laying in my arms, I'm gonna sing this lullaby. Who's the fool? Who's the fool now? Who's the fool? Who's the fool? Who's the fool? Who's the fool now? I can tell you, I can tell you. Who's the fool? Who's the fool now? Who's the Oh, who's the fool? Who's the fool? Who's the fool? I'm gonna sing this lullaby.
Хто fool, хто cool, хто beautiful.
This lullaby.
Хто fool, хто cool, хто beautiful. Однакові і різні.
I bet you think you know me well, and you're scared a little, but I'm the one who'll break the spell. Cruel like of a cheetah. If you play and I play, who'd be a judge? Oh, should we take this love and make it greater?
Я- Якраз тема, дивіться, тут перший кадр — це сова, і ми про неї говоримо. Е, Потім що з совою діли? Куди ви її?
Родители подарили ее друзьям. Там друг, который всю жизнь мечтал иметь сову, и даже есть для нее вольер там.
Угу.
І сова прям вдома живе?
К счастью, я не знаю уже, где она живет.
К щастю.
А,
Потому что она обосрала мне всю кухню, пока жила. Она не ела ничего, но ну, постоянно наоборот гадила.
е, ясно. Олег, а як твої прихильники поставилися до такого трошечки оновленого образу
Такий
А мы,
шкірі?
хіп-хопер, хіп-хопер завжди.
Ну, розумієш, це ж ми, ми ж, да, ми в ефірі, в ефірі, нормально, в ефірі, нормально, це весело ж, завжди, завжди повинно бути весело.
а мы уже в эфире?
Угу.
Спасибо, что предупредили.
Ні, ну знаєш, ти знаєш, фішка, фішка в чому? Фішка в чому, що, ну, це ж завжди дуже веселі експерименти можна над собою ставити, розумієш? Я от до того ж шкіряну футболочку ніколи ще на себе не, не натягував, а тут от спеціально для Алли.
Mm. Тобто твій гардероб поповнився і скоро буде, можливо, ще поповнюватись.
Ні, після зйомок я віддав футболочку стилісту.
А.
Ні, ну ти гарячий, то такий хлопець, я б сказала.
А хто взагалі автор пісні? Я так розумію, Alloise, ти?
Алла, да.
И Фози, который...
Фоз, да, Фоз зробив саме український тест, текст, і я ще подзвонив, Фоз, така є пропозиція, англомовний текст, але треба як то, знаєш, включитися, він прослухав все це, але зробила переклад дослівний, потім все це він через себе пропустив і зробив такий текст, а ми вже заспівали.
Ага. Круто. Ну, пісня, до речі, називається Who's the Fool? Для наших глядачів, тих, хто не знає англійську мову, це в перекладі «Хто ідіот», не знаю, хто... Е, до речі, е, от,
Кому як?
Кто глупец?
основна ідея, можете...
Хто глупець? Хто глупець?
Alloise, я знаю, що ти розказав дуже цікаво, основна ідея оцієї назви е, пісні, взагалі, е, сенсу. Там про взаємовідносини чоловіка і жінки.
Ну да, это модно писать о, о, об отношениях парня и девушки. Никто до этого этого не делал просто до меня.
Ну, про те, що вони граються один з одним.
<laughs> Что делают?
Ти звідки?
<laughs> Простите.
Грають?
Ти звідки знаєш?
Я дивився.
Ти звідки знаєш взагалі, що вони постійно один з одним граються?
Так, е, друзі, ми вирішили між вами з'ясувати все-таки who is the fool і вирішили провести невелику вікторину. Підходьте, підходьте, будь ласка, до стійки.
Вставайте.
Ви
О, нет.
Давай,
вдвох, Фагот, Alloise.
Я надеюсь, это не
давай, давай.
Так, вставайте.
интеллектуальная игра.
Е, ну, у нас інтелектуально взагалі, в принципі, шоу, я Тіна Канделакі, а ви найрозумніші діти.
Что, где, когда? Тіночка!
А, Альона, можна тебе попросити до фліпчарту, будеш
Як тобі личить метелик, звичайно.
Давай, я, я буду записувати.
рахувати е, бали.
Давай.
Я еще, я еще умею делать.
Зараз ми розберемося, хто саме слабе звено. Дивіться, правила дуже прості.
Дай мені теж шмат.
Я буду називати питання. Той, хто перший з вас знає правильну відповідь, мусить натиснути е, на клавішу і дати. Але не
Дарю.
А я тебе молю.
викрикувати. Спочатку треба натиснути, а потім відповідати. Не перебивати.
Добре, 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 добре.
Хто порушить це правило, мінус один бал.
Добре. Добре.
Отже, поїхали. Перше питання. Для чого слону необхідні великі вуха?
Як ти думаєш, будеш ти натискувати, чи я буду натискувати?
Тихо.
Я не хочу опозориться, я еще не вышла замуж. Возможно, кто-то еще мечтает.
Та не питання, ну вухо слу, давай я натисну, а ти скажеш, а ти відповісиш. Давай, говори.
Чтобы хорошо слышать.
О.
Твоя ваша відповідь?
І щоб мух теж відганяти.
Не та, не та, неправильно, вони йому необхідні для того, щоб охолоджувати тіло через капіляри. Наступне питання, це фотопитання.
А ну, давай, давай.
Яке місто зображено на фотографії? Увага на екран. Скажіть мені.
Ой, я не знаю.
Тік. Ну подумайте.
Ну, подивіться, яке гарне, вечірні вогні, яскравість, можливо, те казино, там якесь щось таке.
Варіанти.
Не знаю, я там...
Тільки хто пе, натиснути треба на кнопку перед тим, як відповідати.
У мене таке враження, що я там не був.
Alloise, є в тебе здогадки з цього приводу?
Я більше того скажу.
Похоже на благополучный Киев, но нет.
Олег, ти там був.
Був?
Да.
Давай, натискай.
Натискай кнопку.
Ну, я ж я не впізнаю, на що я буду натискати кніпочку, якщо...
Ну, річка, що там, що в нас?
Ну, річка, ну річка, то річка в
Ну де в нас?
Добре, наступне питання.
кожному нормальному <laughs> місті є велика річка.
Е, товар, я думав, я думав, це просте питання. Це Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ.
Да.
Е, потім, е, наступне фото питання. Подивіться, увага, чия це потилиця зображена?
А ну.
О боже.
Вибач, я, я чоловіка в потилицю не дивлюся, вибач.
Кнопка. Але...
Мне кажется, что это Шон Пол.
А з наших?
Мама моя.
Ну, це такий російський Шон Пол.
Я не знаю.
Російський відомий такий.
Тим більш.
У кого зірка може бути на потилиці?
Високий.
Ще раз розказую тобі, я в потилицю чоловікам не дивлюся. Тому я не знаю, хто це.
Неужели это Тимати?
Ні.
Іще, іще, ну.
Ще варіанти.
Високо.
Ну, я взагалі...
Окей, це Філіп Кіркоров.
Да ладно.
Да.
Добре, останнє питання.
Зачем я знаю это теперь?
Останнє питання. Увага, подивіться, п'ять.
Наша тобі ця інформація?
Подивіться, п'ять фотографій є у нас. Лобода, Тіна Кароль, Ані Лорак, Міка Ньютон і Могилевська. Хто в цьому списку зайвий?
Я не буду отвечать на этот вопрос.
Я вчора весь вечір вигадував ці питання. Вони прості.
Слухай, це, слухай, це реально, це твоя проблема.
А э, вопрос про, гу- про губы или нет?
Це нормально. Я зараз дивлюся про всі питання, що ти вигадував. Слухай, тобі треба, треба поспілкуватися з людиною досвідченою. Тобі треба відкрити чакри.
Не знаю, мне почти все нравятся.
Випустити все це лайно з себе.
Ну, це, насправді це легке питання.
Це
Легке питання.
Да.
легке. Подумайте. В якому конкурсі е, ці дівчата брали участь?
А губы тут имеют значение?
Ні, не мають.
Ні.
Бра... Має значення їхня участь в одному з відомих.
А, тобто Наташа, мені здається, не брала участь, да?
Натискай, натискай!
Натискай.
О, точно.
Ура!
Бачиш?
Єдина з них, Наташа Могилевська, не брала участь у Євробаченні.
Отже, одне питання.
Прикольно. О, бачиш?
А
А що це в мене на
Це футболочка з написом Who is the Fool тепер для тебе як для переможця.
I with the fool.
Просто тепер ви виступати мусите ось так от. Е, Фагот справа, Alloise зліва.
Отак от, да?
Ну що ж, друзі, сьогодні...
Але я не навмисно. Вони мене примусили натиснути на цю кнопочку.
Я люблю, когда муж- мужчина умнее, потому что это редкость.
Що ж, друзі, сьогодні ми з'ясували Who is the Fool в прекрасній парі Фагот і Alloise і подивилися новий кліп.
Правда.
І сподіваємося, ваш дует буде матиме великий успіх. А ми з вами прощаємося до завтра. Як завжди, О шостій сорок п'ять чекаємо на вас в ефірі Нового каналу.
Хай щастить.
Па-па!
До побачення.
Бельвіта — спонсор енергійного ранку.